Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. А що якщо закинути 50 тисяч гривень UA Online? Я впевнений, що є такі люди. А вчора було додано мій скін Євченка і мій кейс Євченка в гру, тому сьогодні ми будемо пробувати звідси абсолютно все забрати. Перед тим, як ми стартуємо, я нагадую, за вподобаєчку, давайте зробимо 300 вподобаєчок і ще якась велика сума донату полетить в UA Online. Відповідно, постараємося повибивати іще із якихось інших кейсів, тому вподобаєчку протискай одразу, напиши в коменти, чи крутив ти мій кейс, і чи тобі щось випадало звідти. І підпишись на мій YouTube, якщо того іще не зробив. Також нагадую за свій промокод 4 квадратики, введіть промо, ставимо хештег, пишемо yevchenko, це основний мій промо. Активуємо 6 досвіду, 35 тисяч валюти отримуємо одразу. Також пам'ятаєте, я завжди говорив, що коли буде мій скін, то й ви будете отримувати його в оренду на декілька годин або ж днів. Друзі, 4 квадратики, хештег Євчик. Євчик. Ось цей промокод вам дасть мій скін на 5 годин. Знаєте, чому заїкаюсь? Тому що холодно на балконі. 5 годин в оренду буде мій скін після ведення цього промо. Всі промо будуть під відео, тому, будь ласка, скачуйте UA Online, теж за посиланням під відео, це офіційний сайт. Грати можна на андроїді, тому, якщо що, приєднуйтеся. Давайте не будемо затримувати і затягувати це відео, тому йдемо в магазин, кейсики і вперед. Yevchenko, не підведи, дай мені, будь ласка, зараз якусь файну річ. 50к. 5, о, 5 досвіду, нормальочок, нормальочок. До речі, друзі, тут іще дуже файні є три навички. Опа, опа, 5 досвіду номер 2. Значить, навичка водій таксі і водій трамваю реально довго викачується. На водієві таксі, на останній навичці ви можете просто космічні гроші піднімати, тому оці навички теж, якщо випадуть, це дуже класна штука, тому, будь ласка, рекомендую. Поїхали. А чому я не чую гру? Зараз ми кудись телепортнемося, тому що я чомусь не чую звуки гри. О, уже начебто має працювати. Опа, сюди, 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 а ну. Немає. Немає чомусь звуків гри, трошечки щось. Ой, блін, комп'ютерний блок. Я дуже хочу перевірити, як це буде все виглядати. Так, платинум віпочка на 5 днів і давай ще разочок. О, є, нарешті звуки з'явилися. Хоп, 50к, нічого, нічого поки не сипле. Ну, слухай, я сподіваюся, що ми заберемо хоча б всі аксесуари, які пов'язані зі мною. Я машини зараз не так хочу вибити, реально, як аксесуари, тому подивимося. 100к і... Окей, поїхали. Зараз будемо крутити по 3. Немає. Давайте ще два разочки по одному крутонем. Далі йдемо по 3, по 7. Та ну, і скін, і комп'ютер. Може б цеєчки? Та знов це ж сама історія. Так, ну бачите, мені здається, що мій скін не так часто буде випадати, як хотілося б, тому що, ну, Мені здається, що не дуже багатьох людей буде він. Хоча вже бачу людей, які дійсно вибивають. Все, погнали по три, let's go. У, нарешті шапка! Євченко, Шевченко. Знаєте, що це за шапка? Дуже багато хто плутає моє прізвище. Хтось Гриценком називає, хтось Шевченком, хтось, не знаю, Шашличенком. По-різному. Тому от перекреслене, це є моє справжнє прізвище yevchenko. Погнали. Хорошо, хорошо, погнали далі. Так, 150к. Скін. Мені треба скін, мені треба комп'ютерний блок, машина. Ну, якщо випаде, буде файно, в принципі. Але... О, ніфіга собі, трамвай і навичка, дорожній прибиральник. Опа, друзі, ну трамвай це реально топчик. Поїхали. Ні, нічого немає. Що, оце прямо так швидко? А ну, давай, так ми скрінчик, бамс. Опа! Феррарі, друзі, це, до речі, не остання. То, ну, я думаю, Ла Феррарі це взагалі космос буде. Оп. Ух, пів 600 тисяч гривників випало. Так, нема нічого. Нема нічого. Опа, ланцюг. Ланцюг теж доволі прикольно виглядає. Він великий, реально. Опа, знов бабулетики. Чимало грошей падає, глянь. Мільйон, мільйон випав, бачили? Найбільше грошей скільки може випасти. Балдюж, балдюж. Слухай, ну хочеться, мабуть, по три крутити. Хто його знає, може... От ще одна шапка. Добре. До речі, якщо зараз багато нападає аксесуарів, то, відповідно, пробуємо це все діло віддати комусь. О, навичка водія трамвая, але таксист, бачите? Опа, ланцюжок ще один. Поїхали. Так, 650к. Поїхали, поїхали, ще один. Ні, ну ланцюг ж сильно падає. Він прикольний, але я думаю, що він буде дуже-дуже мало коштувати. О, нарешті комп'ютерний блок! Пацани, треба одразу мірять. Треба одразу мірять, тому що це пушечка. А ну давай. Я сподіваюся, що на цьому скінчику він буде гарно виглядати. Так. А, господи. Де? Ось, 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 а ну. Але прикольно. Слухай. А, ну, він такий прям великий, що капець. Я чомусь думав, що він буде трошки менший, але прям дуже величезний. Ну, слухай, кльово виглядає. Але ми прийшли, друзі, за чим? Ми прийшли за скіном. Тому вперед. Так, знову. Ні, ну ланцюг Євченка дуже сильно падає. Так, о, кепка випала. Так, що, я всі аксесуари вже забрав. Залишається забрати тільки скінчик. Угу. Якщо випаде не один, а два скінчики, то теж зробимо розіграш на оце все історію. Нагадую, що всі розіграші проходять в моєму телеграм-каналі. Посилання залишаю під відео. У! Третій stage, пацани, ви знаєте, скільки він коштує? Хо-хо-хо, ти що? Опа, сюди.
Оце імба. Я розумію. Так, нема нічого, нема нічого. О, все, я поняв. Я, походу, пацани, прогавив той момент, коли О, дорожній прибиральник. Слухай, непогано, непогано, але це вже випадав разочок. Поїхали далі. Так, кепочка блогер. А, ну, кепка таке собі. Окей, 5 досвіду. Добренько, поїхали далі. Нема, нема, нема. О, мільйон. Хорошо, хорошо, слухай, я непогано. Ай, це та ж сама Феррарічка, повторочка. І маленька така на фоні, така. Це типу Феррарі так гуде, ви поняли? <laughs> Ну слухай, два рази Феррарі. Знаєте, я не так радію машині, як хочу реально вибити свій скін. Шо? Третій stage уже другий раз падає? Та ну, я не вірю. Скін! Нарешті! Сюди! Гля, що робиться? Хо-хо! Сюди, сюди, сюди. Так, хорошо. Трошки грошей сипануло. А доця в мене на фоні це як музичний супровід, бо знаєте, що я музику ніколи не ставлю, а доця подивилась моє відео, каже: тато, музики не вистачає. Нарешті, водій таксі навичка. Пацани, реально це топ, тому що на найбільшій навичці ми можемо використовувати BMW M5 F90, вона реально їде 327 км. <gasps> Мазераті! А що так сипле, я не поняв. А що це так сипле? Ого! Доценька, чому ви плачете, пані? Що, братик щось забрав у тебе? <laughs> Ти що? Два комп'ютерні блоки, пацани. Ну що, по-любому. Як тільки ви зробите 200 лайків під цим відео, я запущу в себе в телеграм-каналі на повністю набір Євченка. Скін, комп'ютерний блок, шапка, кепка. Оце все буде в телегу. Просто треба підписочку оформити і тиснути кнопочку «Беру участь». От така історія. Полетіли далі. Угу, нема нічого, ладненько. Слухай, ну я вже забрав дві машини, я забрав скін, забрав третій stage два рази. Ну третій stage, він реально космічних грошей коштує. Так, поїхали. Поїхали, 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 поїхали. О, кепочки блогер якраз на розіграш полетять. Ланцюг. От ланцюг дуже-дуже прям часто падає. Капець. Водій трамваю. Добренько. Ні, ну бачите, ланцюги просто в кожній практично сімці падають. Окей. Так. Оп, оп. Хорошо, хорошо. Слухай, ну хотілося б Феррарі Ла Феррарі, звичайно, і ще один скінчик. Бачите, скін реально за 17, за 16 500 випав тільки один. А це означає, що дійсно скін, ну не так мільйон випав. Не так У, сюди! Це що за набір Євченка випав? Гля! Ху-ху-ху. Сюдим, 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 сюдим.
Так, а ну стоп. Мишка, чому ти плачеш? Донечко. Так, дорожній прибиральник. Сюди. Сюди. А доця замість того, щоб оце дійсно, ну, типу, щось досягати словами, вона завжди пробує плакати. Ну, бо знає, що таким чином батьки більше дадуть. Так, ще комп'ютерний блок. Ну, слухай, сипле, сипле, непогано. Добренько, поїхали, поїхали. Stage другий, добре. Слухай, stage третій два рази вже випав, а другий тільки один. Оце добрий день. Слухай, хотілося б реально ще одну машиночку, хоча я і так уже, в принципі, щось, ну, обнаглів. От оці хотілося б вибити. Ну, хоча б Феррарі, кажу, хоча б Феррарі на Феррарі. <laughs> Ну, ладненько. Доценька, біжи до мами, мама тебе кличе, кицюшка. Киця! Ні, нема нічого, пацани. Оп, три скінчика моїх. Добре, пацани, реально запускаємо розіграш. Це буде по-любому. Ну, слухай, а сипле непогано кейс. Мені здається, що так жоден кейс до того ще не сипав. Типу, реально, от глянь, комп'ютерний блок випадає просто з кожного з другого. Та якщо ми виб'ємо іще реально, та ой, таксист. Фух, що робиться? Що робиться? Реально, за 25к ми забрали практично усе, окрім оцих верхніх машиночок. Окей, добре. Ну, я сподіваюся, що нам 24к вистачить. Давай по 10. Ми будемо трошки економити таким чином. Так, немає, шапочка випала, але так, гроші, гроші, гроші. Ще один. Та ти що, скільки цих скінів? Вже 4. Ланцюгів уже просто мільярд. Так, добренько, добренько. Другий стейджик, повторочка, ще разочок випав. Це треба, кепка, блогер і ланцюг. Поїхали далі, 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 вперед, вперед. Так, немає. Слухай, треба машину, треба верхню машину хоча б одну. Якщо випаде Феррарі Ла Феррарі, я впевнений, вона буде дорого коштувати, навіть щоб злити в державу. Ну, а там далі вже перевіримо. Так, блогер, брогер. Опа, шапка Євченко, Шевченко. Зараз, до речі, ми одягнемо усе, що пов'язане зі мною, щоб подивитись, як це виглядає. До речі, ще раз бачу, що пишете в мене в телезі, що мій скінчик не вдягає аксесуари. Це не тільки проблема мого скіна. Кожен скін, який тільки додається в UA Online, він не підлаштований під усі аксесуари. Тому буквально сюди, буквально 3-4 дні і всі аксесуари стабілізуються саме під новий скін. Тому це не тільки з моїм скіном, це абсолютно з кожнісіньким скіном, який буде додаватися у гру. Так, комп'ютерних, бляха, їх уже просто багацько. Так, дорожний. Але машину хотілося б машинку.
Ну, слухай, реально сипле. Сипле, глянь, скін мені вже 5 чи 6 разів випав. Добре, ланцюги, то просто в кожній десятці падає ланцюг. Він, до речі, прикольно виглядає, але я думаю, що після того, як він дійсно це стільки сипле, то він, ну, його ціна обвалиться, тому що мій скінчик на деяких серверах і по 20, і по 30 мільйонів продавали вчора. Понятно, що з кожним днем він буде меншати, от знову скін випав. З кожним днем все буде менша і менша ціна, але все ж таки. Блін, ну машину, будь ласочка, по-братськи, по-братськи, Феррарі Ла Феррарі, Кунтач і F20, що там, F296 GTB. Ну, по-братськи, одну машиночку, і я пішов щасливий, довольний, і це буде реально перший кейс, який ми пограбували, забрали все. Тому що з інших кейсів так не сипле, прям як з мого. Давай, давай вже ж ви. О, ще один стейджик. Три третіх стейджі. Ну це сила, га? До речі, друзі, додали можливість уже знімати стейджі. Поки що це за донат. Вчора написав розробникам, щоб додали альтернативу і за віртуальну валюту, просто хай зроблять нам, ну, за велику суму. Хто хоче зняти, продати, то відповідно там, не знаю, мільйон, півмільйона. Така от історія. Тому я сподіваюся, що дадуть відповідь. Так, знов стейдж. Це просто 4 стейджики. Ні, ну слухай, мені навіть із того кейсу, де стейджі падають, так сильно не сипало, як тут. Немає, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Так, добре, останній прокрутик, і в мене не вистачить більше. Зараз дивимося, що за машини, скільки вони загалом коштують. Так, погнали. Значить, давайте одягати мої скіни, мої аксесуари всі. Так, де скін? Скін Євченка Шевченка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, ап-ап-ап, ап-ап-ап. Ах ти, йо-майо! Так, окей, шапку. Шапку ми обов'язково вдягаємо. Раз, два, три. Шапку одягнули. Кепочку одягнули. Слухай, ще камеру повинні були додати, яка, типу, ось так крутиться над плечем. Я, до речі, передам розробникам, ну, типу, камера, поняли? Типу ж, знімаю ж на щось. Коротше, подивимось, перевіримо, як це все діло буде працювати. Так, давай. О, а слухай, а диви, тут непогано шапка сидить на Шварценеггеру. Шевченко є. Блін, я сподіваюся, що і в мене буде на башні сидіти. Так, заходимо в нагороди і забираємо скін. Так, скін, скін, скін. Stage 3, 3 одиниці. Так, ланцюг, шапка, кепка, кепка. Мені треба скін. Де скін? Ось він, скін. Забрати. Так, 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 так. Так, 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 та, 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 та. А ну-ка. У-ху-ху, сюди. Але прикольно виглядає. Слухай, реально не вистачає якоїсь вісюльки ось такої зверху. Треба буде передати розробникам, щоб завезли, тому що я бачив, що мали додати, і там повинна була така камера зверху, яка ось так, типу, крутиться. Ну, от дивіться, зараз приклад вам покажу. Типу, от оця беха, От, над плечем отак крутиться. От так само має крутитися і отут камера. Типу, камера, не знаю, яка, може там, типу, велика, може маленька. Передам. Але слухай, отак взагалі круто виглядає. Льо, ти що, ти що? Прям імба. Ні, ну слухай, мені треба це заскрінить по-любому. Так, тепер, друзі, найцікавіше, для чого ми всі зібралися. Управління транспортом, наступна і Мазераті. 202, 20, ага, о, все, поїхали. Давай, Мазераті раз. Але, слухай. Пацани, ну ми не будемо продавати її. А ну, давай засічемо максималочку, якщо, звичайно, вона встигне розігнатися. Так, дві, ну слухай, я думаю, кілометрів 280 точно має бути. Дуже довгий набір. Дуже довгий набір, а ну. Скільки коштує державі? Що-що? 3 мільйони 150 тисяч. Окей, почув. Мазераті, але прикольно виглядає. Так, не дуже, прямо ж дуже дорога, щоб в державу злити. Так, а тепер мені цікаво, скільки коштує оця Феррарі 2020. Ні, брата, ти куди? Ти куди? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось тут, дивись, отут. Отут дверки можна відкрити. А що він чуде? А. Ти не шукаєш легких шляхів, правильно? Правильно. Ні, ну слухай, Феррарі, понятно, що в рази швидше набирає. Коротше, друзі, сьогодні на стрімчику ми затюнінгуємо ці дві машиночки, ну і будемо пробувати іще. Скільки це? 4 мільйони 110 тисяч. Я думаю, що оця максимальна Феррарі Ла Феррарі, ну мінімум мільйонів 25 буде в державу злити. Це дуже-дуже файно. Окей, але слухай, подиви, як тут гарно прям. Прям дуже багатесенько місця. А тут немає першого обличчя. Ні, на жаль, немає першого обличчя, тому що нова машинка. До речі, друзі, ми фарманули. Скільки? Близько 90 мільйонів з мого кейсу. Ніфіга собі. Так, одразу, друзі, вподобайку протискайте, трошки затягну відео, але реально хотілося повбивати все і практично позабирати. Значить, друзі, як тільки ви робите 300 лайків під цим відосиком, я в себе в телеграм-каналі запускаю розіграш на оце все. Коротше, комплект. Мій скін, ланцюг, шапка, кепка і ось оцей рюкзачок. Почули, тому, будь ласка, якщо що, летіть максимальненько в телегу. Якщо ж зробите 200 лайків просто, то ще чекайте якийсь такий великий донат, якийсь кейс, як можете написати, до речі, кейс, з якого постаратися все забрати. Дякую, що дивились це відео, вподобаєчка, підписочка на мій YouTube канал, вкотре нагадую за свої два промики, хештег yevchenko, це мій основний промокод, який дасть вам 6 досвіду 35 тисяч валюти, а також хештег Євчик, Євчик, це промокод на ось такий мій кейс, не кейс, а на ось такий мій скін на 5 годин в оренду. Будь ласка, користуйтеся. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося вже сьогодні на стрімі.